Так, доброго дня, шановні українці. Значить, відосик немножко сниму. У мене такі мислі були продати оцей прицеп. ПТС 2.4. Він у мене на кругу. Круг я міняв, замінений, якби новенький. Циліндру давненько я перебирав, дуже давненько. Вона в мене побігла, треба її перебирати знову. Ну, як би будемо казати, мысль посетила продати. А потім, якби я вже запросив за неї 70 тисяч гриваків. Ну, як мені сказали, ой, це багато, якби поменше. Кажу, поменше вона не буде. Значить, я заходився. Ось я поробив наново. Ось закривається борт. Плотненько, все гарненько. Потім нові пальчики отут поточив. Нові ці проушини погнув. І вони, я не знаю, не міряв, правда, ну товстенький матеріал. Товстенький. Ну, в общем, будемо казати, вирівняв цей борт, бо він був у мене підігнутий, я висипав з нього там дрова і протягнув вперед і підігнув борт. Ну, в общем, отак. Ну, зразу бачите, як те, що я уварюю, і зразу ґрунтовочкою покрасив. Хоча прицеп весь ржавий, ну йому років до років. Ну і почну потихеньку далі займатися. Передній борт. Боковий тут ось у мене, ось бачите, одній проушинки немає. А, і все. А там пальця немає. Да, там пальця немає. В общем, одну проушину зробити. Ну і заодно хочеться, ось ви бачите, боковий борт у мене якби він не рідний, це з навозного прицепа, що колись К-700 їх тягали, вони там інтересні такі були. Ну, діло не в тім оце. І я хочу оце ось сюди в рівні Що впереді, що збоку, що ззаді. Все подобавлять, зашить. Ну и, наверное, естественно, потім я його і покрасю. Ну, опять же, як надумаю продавати, то ціна вже буде більша. Конечно. Так що это такі дела, ребята. Всем удачи, всех благ.